Вітаю, друзі! Це канал Є Питання. Я Олена Требушна. Коротко пройдемось зараз по набу, якому рівно два місяці тому призначили нового керівника. І де минулого тижня спалахнув перший скандал, коли відмовились призначати на посаду переможцю конкурсу. І по контрактах на харчі для військових, які оприлюднюють вже скоро як місяць, і з яких можна зробити вже деякі перші висновки. НАБУ, до речі свої перші висновки по закупівлях в Міноборони, теж вже зробило, про що я розповідала вам минулого тижня, ось тут або в посиланні під цим відео. Зараз про іншу частину історії, що показує вже зараз оприлюднення контрактів тими, хто закуповує усе крім зброї для військових. Отже, публікувати інформацію про незбройні закупівлі у системі Прозоро оборонні замовники почали з 23 квітня. Тобто, вже майже 4 тижні ціни на закупівлі харчів, автівок, форми та іншого викладають у відкритий доступ. Від початку війни вся ця інформація була закритою, бо на думку Міноборони її розкриття загрожувало національній безпеці. Аж поки у січні цього року розслідування Юрія Ніколова не показало, що нацбезпеці це дійсно таки загрожувало. Але якраз тим, що на закупівлях харчів пиляли мільярди ліві люди. Як наслідок того скандалу ухвалили закон, який змусив відкрити частину інформації про незбройні закупівлі, а саме ціни за одиницю товару до 22 червня, згідно з законом, усі закупівельники і Міністерство оборони в першу чергу мають відзвітувати про всі закупівлі з 24 лютого минулого року. Як порахував центр протидії корупції, станом на цей тиждень оприлюднено вже понад 10 тисяч звітів про закупівлі, і там в ЦПК вже зробили теж деякі попередні висновки. Перше, що дані про опубліковані закупівлі точно не допоможуть росіянам і не зашкодять українцям. Бо, приміром, найпершою інформацією від військових став звіт про закупівлю. Фекального насосу за понад 3 тисячі гривень. Цю інформацію ворог може використати лише якщо дивитись на це з точки зору того, що якщо вони крали колись пральні машини, то що вже буде, якщо мародери дізнаються, що в ЗСУ є фекальний насос. Це була іронія, але лише остання фраза. Загалом публікують ціни на харчі, запчастини, зарядні станції, одяг безпосередньо міноборони поки публікує по більшості ціни на закуплену форму і паливо. Вже зараз зрозуміло, що проблема є з тим, що багато закуп... Купівель у системі мають неточні назви, і з цим будуть питання. Так, військова частина Т-0710 Державної спецслужби транспорту купила повнопривідний транспортний засіб за 2,5 мільйони гривень. Проте зрозуміти з системи, чи це повнопривідний пікап для лінії фронту, чи паркетний джип типу рейндж ровер, неможливо. Пишуть юристи центру протидії корупції. А це актуально з огляду на те, як щойно недавно ми бачили, як одеський військом Євген Борисов нібито оформив на центр комплекта Ації преміальний Mercedes-Benz, який купив собі особисто, деякі військові замовники не розшифровують предмета закупівлі. Приміром, військова частина т 0950 відзвітувала про закупівлю однієї упаковки. Фармацевтичної продукції за 99 дев'ять тисяч гривень фактично неможливо верифікувати вартість закупівлі черевиків із високими берцями придбаних приміром управлінням державної охорони України за ціною 1800 грн. гривень і міноборони за 2300. Це частина попередніх проблем, які виявили за ці чотири тижні оприлюднення необоронних закупівель. Більше про те, що ще показали ці чотири тижні. Ну і про ситуацію в самому національному антикорупційному бюро, яке теж займається розслідуванням тилових пацюків і яєць по 17, але раптом саме вляпалось в публічний скандал з Оленою Щербан, юристом і виконавчим директором центру протидії корупції, яке все це аналізувало, поговоримо більш предметно. Вітаю тебе, Олено, рівно два місяці у ці дні, як Семена Кривоноса призначили директором набу, і ось буквально в ці дні відбулося те, що назвали першою кризою за його директорства в набу я маю на увазі не призначення журналістки на посаду комунікаційниці, попри те, що вона пройшла конкурс пояснення набу, ніби то і звучать логічно, що краще набрати більше детективів ніж комунікаційників. Ну бо було б що розслідувано, б, щоб про це розповідати. Але питання в тому, чи справді в цьому причина, а не в тому. Що їм не сподобалось, хто пройшов цей конкурс, як це ми вже часто спостерігали і на конкурсі в САП, і, і загалом там, де є конкурси. Як ви це оцінюєте, чи бачите ви в цьому якусь кризу і ризик? Власне, дійсно ми бачимо в цьому і кризу, і ризик, тому що головне питання до того, яким чином якийсь спосіб це все відбувалося, цілком логічно, що коли приходить новий директор, може виникнути бажання провести певну якусь реструктуризацію, так але. Коли відбуваються такі речі, потрібно ну, робити їх філігранно і максимально публічно і прозоро, аби не було питань. А, тому що дійсно, а, якщо зараз говорити про штат НАБУ, це 700 людей, з яких всього 241 це детективи. Очевидно, детективів має бути більше, аби правоохоронний орган показував більший результат. Але, а, власне, Зрозуміло, що реструктуризація це така історія, в, як... в ході якої можна скорочувати вакантні посади, а можна скорочувати і посади працівників, які вже працюють, і в тому числі можна таким чином позбуватися незручних працівників, які не подобаються і не підходять. Тому саме вимоги в тому, аби. Інформувати суспільство про те, що відбувається, власне, як за яким планом, за яким підходом реструктуризація запланована, це перше. Друга історія. Дійсно, новий директор набу перебуває на посаді уже два місяці, тобто він точно мав можливість і час розібратися. Зрозуміти, що є вакантні посади, але по цих вакантних посадах тривають конкурси, і точно він мав можливість, у разі, якщо він бачив, що і розумів, що буде планувати реструктуризацію, зупинити ці конкурси, власне, і не доводити їх до фіналу, коли людям доведеться відмовляти. В тому випадку, про який йдеться, мова йшла про те, що конкурс вже фактично завершений, конкурсу є переможець. І переможці просто кажуть, що він не займе свою посаду, тому дійсно це викликає проблеми і питання. Виглядає так, що переможець просто не може не подобатися власне новому керівнику НАБУ. Очевидно, він може хотіти провести власний конкурс, можливо, в нього є власні кандидатури, тобто спосіб, у який це чиниться, він дійсно викликає питання, оскільки конкурс не був зупинений в процесі, інші конкурси зараз, наскільки нам відомо, вже зупинені. То uh, це виглядає не прозоро, виглядає як історія, яка може мати продовження, в тому числі у вигляді судових спорів. І ми розуміємо, що коли такі перші кроки відбуваються в такий спосіб, коли там людину кличуть кулуар до себе в кабінет. Uh, замість того, аби робити все прозоро відкрито, їй кажуть, що ми тебе просто не призначимо. Мова йде про те, що в нового керівництва набув Семена Кривоноса і в його заступниці Поліни Лисенко, очевидно, ну, якесь своє своє власне бачення про те, як ці процедури мають працювати, і як далі має виглядати бюро. І абсолютно це відрізняється від того, що було і як відбувалися процеси в бюро раніше. Адже о, ну очевидно, це також історія неповаги там до членів конкурсної комісії, в тому числі до представників громадськості, які входять в цю конкурсну комісію, які весь цей час проводили конкурс, витрачали свій час, ресурси на перевірку кандидатів на співбесіди і так далі. Тому о, дійсно це проблема. І це може бути такий перше свідчення, перший сигнал про те, що в майбутньому, якщо будуть відбуватися надалі, а є дуже багато адміністративних ресурсів, як директор і е його заступники можуть тиснути, власне на детективів, тобто в подальшому можна захотіти змінити, наприклад, структуру підрозділу детективів, і таким чином. Викинути незручних людей можна, наприклад, запровадити процедури адестації в бюро в певний період і таким чином теж якось використовувати їх для того, щоб вихолощувати колектив, тобто інструменти для цього є. Саме тому е при кожному такій спробі процесі треба е ми, як громадські, зі свого боку, це контролюємо і про це публічно говоримо, аби е власне такі події ставали. Надбанням громадськості і власне не допускалися історії посягання на незалежність бюро. Адже дійсно, якби ми свого часу не вимагали виконувати правила на конкурсі на керівника САП, то очевидно керівника САП в Україні не було досі. І якщо говорити про конкурс на директора НАБУ, власне. Нам процедури були дотримані в цьому конкурсі. Нам не подобався результат цих процедур, так але ми не говорили уряду про те, що нам не подобається переможець, не призначайте його, будь ласка. А, тому власне, тому що процедури, якщо вони відбулися, якщо вони дотримані, тобто то особа має бути призначена, так тому робити інакше означати ну це означає перший крок, власне, на наш погляд, до а, посягання на незалежності бюро, що допустити не можна. і Якщо це буде повторюватися, я думаю, ми будемо критикувати бюро ще більше. Що можна сказати про розслідування НАБУ за цих два місяці по певних справах? Я так розумію, рух відбувся. Та ж історія з Синиченком, якому вручили підозру, якого навіть заочно арештували Труханову, призначили новий запобіжний захід навіть проти е, слуги народу Кузьміних. Справа просунулася вперед. Як загалом за ці два місяці ви оцінюєте роботу бюро? Чи там немає ознак? Того, чого найбільше боялися, що просто будуть гальмувати якісь гучні розслідування. Ну о, насправді треба розуміти, що навіть про спроби гальмувати, поки що ще говорити дуже рано, тому що новий директор фактично о, не мав можливості для того, щоб загальмувати якусь справу, так навіть поки теоретично. Ну і нам невідомо випадки про те, що о, це відбувалося, власне. Але чому не мав можливості, тому що о, більшість справ, які були за останнім часом, в тому числі за його вже керівництва реалізовані, докази здобувались. Тобто, наприклад, прослушка відбувалася до його призначення, так, і вона вже фактично з'явилася, реалізувалася, легалізувалася у справі. Я кажу, наприклад, про гучну справу фонду держмайна, так? де вона було оприлюднило цілий відеоматеріал там з такими безсумнівними доказами цієї прослушки і того, що відбувались схеми. Так само по нардепу з ПЗЖ, який також обвинувачується по ньому, були зібрані докази до. Якщо ми говоримо про інші справи, то ж справу Труханова, так то ця історія, на яку вже набув в принципі не впливає, це історія на яку впливає прокуратура. Тому е, в, поки що, робота набу звітування публічне про справи і справи, які зараз реалізовуються, це власне заслуга. Того, що відбувалося команди детективів, власне, кривонос не міг вплинути, тому що докази у цих справах вже фактично були здобуті, справи були реалізовані. Ну і е, якось вплинути і зупинити їх. А як можна вплинути? Можна злити інформацію фігурантам, наприклад, про те, що їх прослуховують, ведуться слідчі дії, заплановано якісь гучні реалізації. В такому випадку, коли вже зібрані докази, є залізобетонні факти, це робити надзвичайно важко і. Е, Тично було неможливо, я вважаю. Тому власне робота продовжується, і робота і результат якраз зараз тримається саме завдяки от тим е, напрацюванням, які були вже здійснені до призначення кривоносців. Але е, ну і так буде відбуватися ще ну, щонайменше півроку. Я думаю, що нові напрацювання можуть почати з'являтися лише там, ну під рік його каденції, але точно після півроку з його призначення. Тому це означає, що надалі спостерігати і моніторити роботу треба ще ретельніше, так і власне звертати увагу на подібні історії. Тут знову ж таки треба сказати, що велика заслуга тієї інтенсивності, тому що ми наприклад постійно аналізуємо там і статистику, те, що відбувається зі справами на бої і САПі ми бачимо, що результативність, власне, з точки зору справ, у яких пред'явлені підозри, з точки зору справ, які скеровані до суду, вона росте, і попри те, що минулий рік це був воєнним роком, результати набу САП разом вони кращі ніж за всі попередні роки окремо взяті, це означає, що ну і в цьому велика заслуга призначення фактично нового керівника САП, що відбулося влітку минулого року. І власне, ну треба розуміти, що за умови, коли є незалежний прокурор, також справи гальмувати дуже важко. Директору набу буде, але ну тим не менше такий ризик існує. Тому власне ми оцінюємо на даний час результати як непогані. їх треба покращувати, але знову ж таки. Аби ми бачили суспільство сьогодні хоче бачити переважно вироки по таким справам. Для цього власне що відбулося там з кейсом умовно Труханова. Його затягували кілька років, по ньому не було руху в суді. Тобто в той час, коли всі розуміють, що скерування справи до суду треба вирок, врешті, по Труханову, фінальний. І, власне, стало зрозуміло, що аби організувати процес слухання в суді нормально, потрібно змінювати запобіжний захід. Таке клопота питання подала САП ВАКС, врешті-решт спочатку дав йому заставу. Застава не була виконана. Тоді, власне, Труханов отримав варту. І це власне історія про те, що означає, що антикорупційні органи, в тому числі прокуратура, в першу чергу і суд, вирішили все-таки боротися з такими страшними затягуваннями. Затягування є у всіх справах, де є. Ось там п'ять більше фігурантів, яких в кожного по п'ять адвокатів і кожного разу а, хтось з них не з'являється, і це черговий привід затягувати справу, справою. Коли з'являються подібного роду запобіжні заходи, це стримуючий фактор, який буде сприяти, власне, щоб швидше це розглядалося. Але звісно. Для того щоб взагалі такі справи рухалися швидше, потрібно багато дуже законодавчих змін. Потрібно передбачити запобіжників від зловживань, неявок, адвокатів е інших таких можливостей процесуально затягувати розгляд справи, ми могли бачити швидше вироки. Але ну, як ми бачимо, що після справ на народних депутатів у парламенті фактично відсутня там політична воля, бажання і бачення щось робити. І змінювати законодавство, тому тут єдина надія зараз на міжнародних партнерів е, просувати цю історію. Ну і власне на можливий майбутній після воєнного стану електоральний цикл, коли е, чергово вибори, як завжди в нашій країні, це вікно можливостей, у яке можна потрапити, та власне забезпечити необхідні законодавчі зміни для реального притягнення до кримінальної відповідальності фігурантів цих справ. Однією з таких найгучніших історій, які відбувалися вже за участі самого кривоноса, особисто це стала історія з яйцями міноборони. Минулого тижня набу приходила на комітет антикорупційний в парламенті, звітувало про цю справу. Я слухала це засідання, і з того, що вони там сказали, зокрема Калужинський, він сказав, що саме те, що міноборони пояснює високу ціну продуктів, тим, що вони закуповують не окремі харчі, а послугу, що це якраз. Раз має ознаки корупційної лазівки, яку і використовувала для того, щоб завищувати ціни. Як ви оцінюєте такі перші оцінки набу і загалом дію того закону, який змусив всіх оприлюднювати ціни на харчі? Ми абсолютно погоджуємося з тою оцінкою. Тут е, варто уточнити, що дійсно історія полягає в тому, що Міноборони закуповує послугу, тоді як фактично 99% цієї послуги це самі продукти. Uh, але закупівля. Слуги вона дозволяє о, створює таке поле для завищення цін. Самі ж продукти замовляються з каталогу, якому є 409 позицій, так? І о, умовно, військові частини замовляють і хочуть бачити лише 30% з цього каталогу в своєму харчуванні. Це такі стандартні продукти, як картопля, яйця, буряки. Ну, все, що ми, кожен з нас споживає кожного дня насправді. Але о, в каталозі є. Їх 409, є, там є осетер, там є а, якісь такі більш вишукані продукти, типу ананасів, фруктів, і ось на них. Постачальник пропонує ціну набагато нижчу на картоплю. Популярні продукти відповідно завищену ціну, і це думаю, дозволяє цьому постачальнику ну, отримати умовну перемогу, отримати загальну нижчу ціну, але він подалі при поставках от заробляє свою маржу якраз на тих суперпопулярних продуктах, тоді як осетер і ананаси взагалі ніколи не постачає військові частини. Ну або там раз на рік умовно, так дійсно це схема. Яка працює завдання набу зараз в цьому розслідуванні власне знайти докази на того, що дійсно кошти зароблялись, виводились, і власне знайти посадовців міноборони, які входили в злочинну змову з такими компаніями, постачальниками? Ну і власне таким чином заробляли. Якщо це мало місця, а, ну з великою вірогідністю, це все таки мало місця. Uh, тому наскільки відомо ця справа зараз розслідується, і ми чекаємо її результатів. Це не може бути супер скоро, якби нам цього хотілося. Адже тут повинно, повинна бути відбуватися експертиза. Аналізувати треба дуже багато документів. Але я думаю, що в найближчі місяці якийсь результат ми побачимо. Це перше, якщо говорити про результати дії закону, що про що говорив законно? Цей скандал з яйцями він мав наслідком власне. Того, що парламент прийняв закону, закон, який вимагає оприлюднити ціни на всі невоєнні незбройні закупівлі, починаючи з 24 лютого 2022 року, і зобов'язує оприлюднювати власне ціни за такими ж контрактами, які укладаються після 23 квітня цього року. Що ми бачимо, власне, ми бачимо зараз, якраз замовники викладають усі ці. Цю інформацію, ці ціни там є дуже багато цікавого, але головне що це історія, яка ну, дозволяє вже прозоро оцінювати події, оцінювати, що відбувалося, порівнювати ціни різних замовників між собою. Дивитися власне за які кошти закуповується умовно форма, взуття футболки, сорочки військовим. Які і що ми, ми спостерігаємо, що військові частини дуже часто закуповують такі речі, попри те, що це набагато менші об'єми дешевше від Міністерства оборони. Саме ж міністерство оборони ще далеко не опублікувало у всіх звітів, особливо за починаючи з 24 лютого, а це найбільш очікувана від них інформація. Власне, ми е, кожного тижня зводимо всю цю інформацію, аналізуємо порівнюємо ціни, і ми розуміємо, що насправді оце уприлюднення цін це лише перший крок до цих змін, тому що глобально, аби в сфері закупівель міністерства, яке сьогодні розпоряджається більш ніж половиною українського бюджету. Зміни потрібні масштабніші закупівлями. Повинні займатися не департаменти внутрішні а спеціалізовані агенції. Міністерство повинно формувати. Лише політики і правила, але не займатися господарською справою. І власне, ми чекаємо, що такі зміни будуть відбуватися. Сьогодні нібито створено офіс реформ про міністерстві оборони, створено антикорупційну раду. Проте е, головне завдання це зрозуміти і побачити чіткі обіцянки від міністра особисто, коли все-таки запрацюють закупівельні агенції, тому що. Ні антикорупційна рада, ні офіс реформ не мають насправді повноважень для того, щоб робити реальну роботу. Реальну роботу зможуть робити люди призначені власне на відповідні посади. Тому ми очікуємо цих призначень і очікуємо дедлайнів, коли все таки ця робота запуститься. А коли ж відповідне міністерство. Оприлюднить усі ціни, на що ми глибоко сподіваємося про своїх закупівлях. Ми також їх ретельно проаналізуємо і е, скеруємо свої е, результати свого аналізу до правоохоронних органів. Сподіваюся, Міністерство оборони переможе себе саме у цій війні, з самим собою. Дякую тобі за пояснення, Олена Щербен, центр протидії корупції, була на її питання. Дякую. Дякую.